У стражданні душа дозріває до Божого Царства. Роздуми над Божим Словом на суботу 24-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу, коли ж зібрався великий натовп, і з усіх міст поприходили до Ісуса, Він промовив через притчу. Вийшов сіяч сіяти своє зерно, і коли сіяв його, одне впало при дорозі і було витоптане, і птахи небесні поз'їдали його, а інше впало на каміння, та, зійшовши, всохло, бо не мало вологи. Ще інше впало серед терня, і як виросло разом із ним терня, то заглушило його. Ще інше впало в добру землю, і, зійшовши, дало плід у 100 разів. Кажучи це, він вигукнув: Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Учні ж запитували його, що мала би означати ця притча. А Ісус відказав: Вам дано пізнати таємниці Божого Царства, а іншим – у притчах, щоб дивилися і не бачили, щоби слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – то Слово Боже. Те, що при дорозі, це ті, які почули, та потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб, увірувавши, не спаслися. А те, що на камені, це ті, хто тільки почує, з радістю приймає слово, але вони кореня не мають, до часу вірять, а під час випробування відступають. А те, що в терня впало, це ті, які почули, але заглушені клопотами, багатством та життєвими насолодами йдуть і не приносять зрілого плоду. А те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпеливості. Згідно зі словами Ісуса Христа з сьогоднішньої притчі, Слово Боже має таке саме відношення до людської душі та її життя, як зерно до землі. Як зерно для розвитку і принесення плоду, для чого зрештою його і кидають в землю, потребуває добре підготовленої землі, так і Слово Боже, яке повинно принести плід в людському житті, потребує для свого розвитку добре підготовленої душі.
І як для зерна, яке кидають в землю, є різні перешкоди, що не дають йому принести плоду, так само і Слово Боже зустрічається з різними перешкодами в серці людини. Лише ці перешкоди походять від самої людини. Ті люди, яких символізує земля край дороги, є людьми поверхневими. Вони сліпо йдуть за своїми забаганками і не вміють розрізняти, що насправді принесе їм добро, а що зло. Найгірше, що вони не задумуються над своїм вічним життям. Наступні, яких символізує кам'яниста земля, це справді щирі люди, але бракує їм терпеливості, яку символізує це коріння. Тому Боже Слово не може в них зростати, адже немає однієї з важливих умов для зростання – часу. Іншою перешкодою для розвитку і життя зерна Божого Слова є пристрасті людини. Людина, охоплена жагою влади, насолоди, розкоші тощо, глуха до справ, які стосуються її вічного життя. Пристрасті, наче тернина, душать в серці людини Боже Слово. Зрештою, що важливо в тих людях, в яких Боже Слово зростає і приносить плід, це те, що вони приносять цей плід у стражданні. Страждання або випробування важливі для дозрівання людської душі до Божого Царства. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.